Всіх вітаю! Напередодні Дня Незалежності я підготувала для вас особливу добірку, присвячену новим українським фільмам дві тисячі двадцять четвертого року. Наше кіно продовжує ставати якіснішим і надихати глядачів своїми історіями, талановитими режисерами та акторами. Тож пропоную відсвяткувати цей день, насолоджуючись переглядом чудових кінокартин українського виробництва. Ну що ж, це канал у кіно, та ми починаємо. Лишайся онлайн. Драматичний трилер став помітним завдяки своєму формату Screen Life, який передбачає, що всі події фільму відбуваються на екранах комп'ютерів, смартфонів або інших цифрових пристроїв. Глядач бачить історію через інтерфейс операційних систем, відеодзвінки, чати, електронну пошту та інші платформи. У центрі сюжету волонтерка з Києва на ім'я Катя. Коли їй на деякий час потрапляє ноутбук, переданий для потреб Т Р О, вона виходить на зв'язок з маленьким сином попереднього власника Андрія Савою, який шукає своїх зниклих батьків. Під час евакуації з міста вони розлучилися і з того часу не виходять на зв'язок. Катя, як і більшість українців, переживає складний період через війну, але обіцяє хлопчику допомогти знайти його батьків, незважаючи на численні труднощі та небезпеки на своєму шляху. Фільм ілюструє реалії війни та відданість людей, що підтримують одне одного в умовах невизначеності. Я, Побєда і Берлін. Фільм є екранізацією одноіменної повісті музиканта Кузьми Скрябіна. Книга, як і кінокартина, частково базується на реальних подіях із життя Кузьми. За сюжетом молодий музикант за три дні до важливого концерту разом зі своїм знайомим вирушає до Берліну. Його мета – обміняти свою стареньку «Побєду» на шестисотий «Мерседес» у відомого колекціонера. Своїм друзям з гурту хлопець обіцяє встигнути на виступ, проте вже на самому початку подорожі стає зрозуміло, що все йде не за планом. Попри численні виклики та несподівані перешкоди, головний герой зберігає оптимізм і не втрачає здатність підходити до ситуації з самоіронією, що лише підсилює його рішучість досягти своєї мети. Важливою складовою фільму є саундтреки гурту «Скрябін», які не тільки відображають настрій і переживання головного героя, але й створюють особливу атмосферу, підсилюючи емоційний вплив на глядачів. Ти мене любиш? Це драма, що переносить глядачів у пізньорадянські часи та досліджує складний період особистої соціальної трансформації. Головною героїнею є молода дівчина Кіра, яка вважає своє життя стабільним і передбачуваним. Проте, коли вона дізнається, що батьки збираються розлучитися, її уявлення про світ починає руйнуватися. Розпад сім'ї та паралельний занепад Радянського Союзу змушують Кіру зіткнутися з реальністю. Вона намагається знайти розраду і сенс у світі, що стрімко змінюється, проходячи через емоційні бурі, які відображають її внутрішній хаос і широкі соціальні зміни. Фільм майстерно відтворює атмосферу дев'яностих років, а через виняткову гру головної акторки розкриваються глибокі емоції, що надають сюжету особливу чуттєвість. Він фокусується на темі кохання, відданості і на тому, як саме ці почуття формують наше розуміння життя. Інший Франко.
Біографічна драма, яка розповідає про життя Петра Франка, сина знаменитого письменника Івана Франка. Петро незаслужено довго залишався поза увагою, хоча зробив значний внесок у розвиток української авіації, був видатним льотчиком, науковцем, викладачем, а також співзасновником організації «Пласт». Події фільму розгортаються у червні тисяча дев'ятсот сорок першого року, коли у маєтку Франків у Львові несподівано з'являється старий друг Петра Андрій Грищук. Разом вони пройшли через численні випробування від рятування з полону до боротьби за любов. Проте під час радянської окупації України кожен з них обрав різні політичні шляхи. Фільм побудований на основі фрагментів і спогадів з минулого життя Петра, що ведуть до драматичної кульмінації. Це не лише історія про видатну особистість, але й про складні моральні вибори та наслідки історичних подій. Присвячення Єві. Камерна драма, яка базується на п'єсі Еріка Еммануеля Шміта «Загадкові варіації». Сюжет фільму обертається навколо зустрічі двох чоловіків. Один із них відомий літератор, лауреат престижної премії, який усамітнився в глушині, щоб уникнути нав'язливої уваги, а інший провінційний журналіст, який прибуває до нього з метою взяти інтерв'ю. Проте їхня розмова швидко виходить за межі звичайної бесіди і перетворюється на психологічну гру, де обидва чоловіки намагаються отримати контроль над ситуацією. Поступово розкриваються приховані мотиви та переживання, де минуле вплітається в теперішнє, створюючи складну павутину з ревнощів, болю і незакритих ран. Кінокартина акцентує увагу на діалозі, що розгортається в замкнутому просторі, створюючи додаткову напругу в сюжеті. Я і Фелікс. Фільм знятий за мотивами автобіографічного роману «Хто ти такий» українського письменника та військовослужбовця Збройних сил України Артема Чеха. Події розгортаються у провінційному містечку в тисяча дев'ятсот дев'яностих роках. Якось життя однієї родини змінюється, коли у бабусі Лідії з'являється новий партнер, колишній афганський військовий на ім'я Фелікс. Його присутність призводить до напружених стосунків у сім'ї, і лише маленький хлопчик Тимофій знаходить з ним спільну мову. Їхні взаємини й вплив один на одного стають центром сюжету, і поки родина переживає фінансові труднощі та особисті конфлікти, Фелікс стає для Тимофія найкращим другом та наставником, залишаючи в його житті незабутній слід. Це історія про дорослішання, сімейні стосунки, дружбу та пошуки ідентичності. Мій карпатський дідусь. Трагікомедія, яка стала справжнім хітом в українському сегменті Netflix у травні цього року, очоливши рейтинг найпопулярніших фільмів. Головний герой – молодий італієць українського походження на ім'я Мікеле, веде спокійне життя в Італії, поки не отримує несподіване завдання. Хлопець повинен виконати останню волю своєї матері, відвести її прах до маленького карпатського села Бережниця, де, як виявилось, живе його дідусь. Коли Мікеле прибуває на місце, то стикається з низкою мовних та культурних бар'єрів, через що виникають численні непорозуміння та кумедні ситуації. Зіткнення різних світів стає справжнім викликом, де два покоління з несхожими уявленнями про життя борються за розуміння. Проте вони вчаться приймати і поважати один одного, відкриваючи для себе справжню цінність сімейних зв'язків. Фільм вдало поєднує елементи комедії та драми, розповідаючи зворушливу історію, що змушує подивитися на своє життя і родину під новим кутом.
Як там Катя? Соціальна драма, сюжет якої обертається навколо лікарки швидкої допомоги Анни, яка самостійно виховує свою доньку Катю, одночасно піклуючись і про інших членів родини. Попри усі складнощі, жінка мріє про краще життя для себе та доньки, плануючи купівлю нової квартири. Але одного вечора життя головної героїні різко змінюється, коли Катю збиває автомобіль, за кермом якого знаходилася донька місцевої депутатки. Після цієї трагедії Анна стикається з багатьма труднощами – від втрати та зневіри до боротьби за справедливість. Паралельно з цим винуватиця аварії намагається уникнути відповідальності, використовуючи свої зв'язки та вплив, що ще більше ускладнює ситуацію для Анни. Фільм висвітлює актуальні питання корупції і несправедливості в суспільстві, показуючи, як система може бути байдужою до потреб простих людей. Кінокартина здобула визнання на міжнародному рівні, отримавши дві нагороди на кінофестивалі в Локарно, приз за найкращу акторську гру та спеціальний приз журі. Також фільм переміг в національному конкурсі на Гамбурзькому кінофестивалі. Ля Палісіада. Фільм, жанр якого творці визначають як пострадянський іронічний детектив. Події розгортаються у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році за п'ять місяців до введення мораторію на страту. Сюжет зосереджений на розслідуванні убивства міліціонера, яке проводять детектив та судовий психіатр. Використовуючи свої професійні навички, вони намагаються якнайшвидше знайти злочинця, щоб встигнути до відміни смертної кари. Фільм переносить глядачів у хаотичну атмосферу того часу, занурюючи в бурхливі і непередбачувані події. Він також вражає свою художню реалізацію. Тремтячі камери, що зображують сцени злочину, телевізійні репортажі, домашні відео створюють ефект документального кіно. Автентичність досягається не лише завдяки ретельно відтвореним декораціям і костюмам, але й через використання вінтажних відеокамер та касет ранньої пострадянської епохи. І варто зазначити, що фінал картини є доволі шокуючим, залишаючи глядачів у стані глибокого роздуму та потрясіння. Безславні кріпаки. І наостанок я хочу розповісти вам про фільм, який не є новинкою цього року, а вийшов ще у дві тисячі двадцятому. Але я подивилася його нещодавно, і він мені настільки сподобався, що просто не можу не порадити вам його до перегляду. По-перше, він був створений під впливом фільмів Квентіна Тарантіно, таких як «Джанго вільний», «Вбити Біла», ну як зрозуміло з назви «Безславні виродки». І насправді цей вплив простежується всюди, від стильних титрів і дотепних діалогів до майстерно поставленої хореографії боїв. А по-друге, це чудове поєднання пригодницького бойовика та комедії, що є ідеальним варіантом для вечірнього перегляду, коли хочеться насолодитися захопливим сюжетом та відпочити після робочого дня. Це альтернативна історія життя Тараса Шевченка. Події фільму відбуваються у тисяча вісімсот сорок четвертому році. Рятуючись від переслідування імператора, самурай Акайо опиняється в Україні та знайомиться з молодим Тарасом Шевченко. Вони вирішують об'єднати зусилля для досягнення своїх цілей. Акайо хоче помститися за свого наставника, а Шевченко прагне визволити кохану з неволі. Їхній шлях сповнений небезпечних пригод та інтриг, тому постає питання, чи зможе цей несподіваний союз досягти мети та подолати всі перепони на своєму шляху. Ну що ж, як завжди, пишіть у коментарях, який фільм з добірки вас зацікавив. Підтримуйте український YouTube, підписуйтесь на канал та почуємось з вами у наступному відео.